Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всіх щиро вітаю з сьогоднішньою святою неділею. Сьогодні ми прочитали Слово Боже від Євангелиста Матвея. Бачимо любов Божу до народу, де Господь іде, і слідом за ним ідуть не тільки ученики Його, апостоли, а йде багато народу. І коли він приходить і зустрічає його двоє чоловіків, сліпих, і кричать йому услід, які приступають до нього, і щоб він їх помилував, щоб він їх зцілив, тому що ми знаємо, що кожна хвороба є важкою, тому що болить голова, кажеться, от боліло би щось інше, було би легше перетерпіти. Болить щось друге, ми кажемо, от краще б це було, бо тому що це важко нам, не можемо з цим справитись. Будь-яка хвороба, навіть пальця вдарити, і це є важко перетерпіти. А сліпота, це, як я вже не раз сказав, це людина, де постійно перебуває у пітьмі. Перед її очима нічого немає. Вона не бачить ніякого світу, вона бачить тільки темряву. Не бачить світла, не бачить всього того, що Господь дав всю ту природу, яку ми з вами бачимо. То це є теж важка недуга, бо навіть є і у нашому сьогоднішньому житті люди незрячі, які не бачать, то кажуть, то кажуть, краще б я був би німий, чим незрячий, тому що постійно перед очима темрява і нічого не видно. Тому і ці два чоловіки, які кричали услід Ісуса Христа: «Помилуй нас, сину Давидів». Вони приступили до нього, але Ісус сказав їм: «Чи віруєте ви в це, що я можу це зробити?» Вони сказали: «Так, віримо». І Господь дотулився до їхніх очей, і вони зір вернувся до них. Чому Господь так сказав? Перш за все, за їхньою вірою їм далося те, що е, вони прозріли. Так само, як і в нашому земному житті, дорогі брати і сестри, як ми хочемо від Господа щось отримати, то ми повинні вірити, що Господь обов'язково нам це допоможе. І якщо ми маємо віру і віримо в це, і молимо щиро до Господа, то Господь допомагає нам. Бо багато є таких випадків навіть у сьогоднішньому нашому земному житті, що Господь допомагає і дає здоров'я людині, і продовжує вік людини. Але все залежить знову ж від нас самих, тому що, <clears throat> що ми приходимо у Божий храм і, наприклад, подаємо сорокауст, щоби помолився священник, ми зайшли, вийшовши, пішли і більше не приходимо. Так, священник молиться, але немає віри у самої цієї людини, яка прийшла. Бо повинен молитися не тільки священник за цю людину, але людина, яка хоче отримати щось від Господа, то і вона сама повинна щиро молитись, стояти, просити Господа, і Господь дасть здоров'я цій людині. Ми не повинні розувірюватися у Господа. Чому іде зневіра у Бога, дорогі брати і сестри?
Бо диявол має велику силу, де він навіює нам це, щоби ми відступали від Господа. Бо і в сьогоднішньому часі багато є таких людей, знаєте, які щось за маленької дрібниці відступають від Бога і все, на тому кінець. Але ми не повинні цього робити, бо коли Господь зцілив цих двох сліпих, то Він заборонив їм і сказав, щоб вони нікому нічого не казали, що вони отримали зцілення. Але ми бачимо їхню радість до Господа, бо тому що вони багато де були і від нікого не могли отримати зцілення. Вони, вийшовши, і прославляли Господа по всій землі, по всіх містах, і дякували йому за те, що вони отримали зцілення. Але в той час приводять до Ісуса Христа, до Ізраїля, приводять чоловіка німого, біснуватого, де дух, де диявол, перебуваючи в ньому, і не давав йому розмовляти, то Господь змилосердився над цим чоловіком і вигнав цього біса із цього німого чоловіка. І чоловік почав розмовляти. І люди вельми зраділи Господові за те, що цей чоловік став здоровим і почав розмовляти. І вся недуга відійшла від нього. І вони сказали, ніколи не було у нашому місті такої радості. Ніколи не було в Ізраїлі такого. Але фарисеї, які говорили, він силою бісівською виганяє бісів. Чому так казали? Бо ми знаємо, до чого фарисеї, книжники, першосвященники, до чого вони дійшли. Вже бачите, як ми читаємо цілий рік Святу Євангелію, вони шукають різних способів для того, щоб взяти Божого Сина і вбити. Але в той час вони нічого не могли зробити, поки не настав цей час. Тому що люди любили Ісуса Христа. Вони йшли слідом за Ним. Вони слухали те, що Він каже. Господь рідко мав можливість побути на самоті, без людей, щоби помолитися до Господа. Тому що де би він не перебував, в містах, селах завжди люди оточували його. І Господь пішов по Єрусалиму, проповідуючи по їхніх синагогах Євангеліє Царства Божого. І люди дуже раділи Ісусу Христу, бо ми знаємо, що були міста і села, де люди не хотіли слухати Боже Слово, де просили Ісуса Христа, щоб Він відійшов від них, де були випадки навіть, що хотіли скинути Божого Сина із гори, тому що не хотіли прийняти те, що Він каже. Але сьогоднішнє Євангеліє, де люди прийняли Божого Сина, де, чувши і побачивши зцілення і сліпих, і сліпих, і німого чоловіка, тому і ми маємо віру, дорогі брати і сестри, у сьогоднішній непростий час. Ми вчора у Штепівці поховали воїна.
Воїна Семена вісімдесят четвертого року народження, дорогі брати і сестри, мого року. Важко. І ви знаєте, дивіться, служили ми похорон, розпочався дощ. Дощ був до цвинтаря, ми помокли. Страшне, просто сильний дощ. Вертаємось назад, за Штепівкою сухо, вже дощу немає. Ви знаєте, приїхали хлопці, бо ми ще їхали на похорон, і хлопці кажуть, я кажу, хлопці, ми мокрі. Я мушу злізти в церкву переодягнутися, бо все просто. Вони кажуть, як? Як ні каплі дощу немає. Розумієте, видно, і е, небо плаче за тими нашими хлопцями. Важкий час прийшов до нас, із Лебедин везуть хлопця. Вчора сповістили, і воєнкомат сповістив, що убитий хлопчина, не знаю звідки.